Доброго дня, другий клас. У нас на цьому тижні асинхронні уроки. Сьогодні нас цікавить розбір теми увімкнення та вимкнення комп'ютера та інших пристроїв, які ви використовуєте для навчання. Тобто, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як підготувати комп'ютер до роботи і як правильно його включати, виключати, тобто розпочинати з ним роботу, завершувати. По-перше, давайте розглянемо невеличкі малюночки, пригадаємо правила поведінки та безпеки під час роботи з комп'ютером. Причому, в незалежності ми знаходимося в школі чи вдома. От дивимося. Наприклад, ось така у нас картиночка. Чи можна в даному випадку людині, яка працює за комп'ютером, розпочинати тут роботу? Звичайно, що ні. Ми бачимо, що тут є певний безлад. Тобто, коли ми починаємо роботу з комп'ютером, у нас на робочому місці мають бути тільки ті речі, які нам потрібні для роботи. В нашому випадку ті речі, які нам потрібні для навчання. Тобто, я думаю, що тут вон 7 чашок кави чи чаю зайві. Тим паче, що вони стоять на пристрої під назвою комп'ютера. Багато речей розкидано, пляшки якісь, які потрібно виконати, речі, носки валяються. Котик тут теж неподалік бігає. Це ж, пам'ятаєте правило з домашніми тваринами, що ми домашніх тваринок не допускаємо до нашої комп'ютерної техніки, тому що вони дуже полюбляють гризти дроти. Тому, пам'ятайте, наше робоче місце, за яким ми навчаємося, має бути охайним і прибраним. Так, ось така в нас картинка. Знову ж таки, ми бачимо, що хлопчик сидить трошки криво, він не дотримується правил, тому що ця його згорблена спина в результаті впливає не тільки на його осанку, але і на його оченята. Тому що коли ми нахиляємося ближче до монітору, то очі теж отримують трошки більше світлової інформації. Відповідно, вони можуть почати в нас боліти, може початися різь. Тому пам'ятайте, відстань від екрану до наших оченят – це приблизно 50 см. Тому можна просто витягнути праву ручку вперед, перевірити. Це якраз 50 см відстань нашої руки, довжина нашої руки. Так, що ще в нас є? У нас є невеличкий кросвордик. У нас на практику з вами буде кросворд. І зараз розгадаємо один маленький кросвордик. Ну, точніше, я розгадаю для вас. Ми подивимося, пригадаємо основні деякі пристрої комп'ютера, деякі терміни, повторимо, подивимося, що ж тут від нас ховають. Ви для себе можете припиняти відео, тобто я зачитую питання, ви для себе зупинилися і намагаєтеся дати правильну відповідь. Потім натискаєте знову паузу і перевіряєте, чи правильно ви відповіли. Ну що, поїхали. Перше питання. Прямокутна область на екрані для відображення змісту програми. Воно в нас називається вікно.
Тобто, чому наша операційна система, якщо ви працюєте з комп'ютером на Windows, називається Windows? Тому що кожна програма запускається в окремому віконечку. Друге запитання. Так, робочий, щось пропущено, відображення змісту програми. Це в нас буде робочий стіл. Наступне запитання. Позначка програми, що може бути розташована на робочому столі. Тобто це значок оцеї програмки, який ми запускаємо. Значок самої програмки наш складається з малюночка, маленької піктограмки і підписом з назвою нашої програмки або файлу. Це називається значок, позначка програми. Значок. Так, четверте питання. За пересуванням миші на екрану бачимо оцю стрілочку. Тобто бачимо, як коли ми рухаємо мишею, то рухається наша стрілочка. Пригадуємо, що наша стрілочка правильно називається українською мовою вказівник. Курсор мишки. Так, п'яте питання. Клавіша вилучення символів ліворуч від курсору. Це ми трошечки з вами там повторювали, але, можливо, не знаєте. Над Enter розташовується така кнопочка. Вона виглядає як стрілочка вліво. Іноді вона ще підписана Backspace. Тобто це кнопочка стерти. Якщо ми її кажемо українською мовою, то це буде кнопочка запій. Такий ось термін у нас. Так, шосте питання. Складова частина клавіатури. Тобто, з чого складається наша клавіатурка? Вона складається з кнопочок. Оці кнопочки правильно назвати клавіша. Наступне питання. Пристрій для виведення текстової, графічної та іншої інформації. Я б тут ще дописав, щоб ви точно здогадалися, на папер. Це в нас буде такий пристрій, як принтер. Восьме питання. Так, для вимкнення комп'ютера необхідно натиснути кнопочку. Тут у нас буде кнопочка «Пуск». Кнопочка «Пуск», ось вона. Ось вона зліва знизу знаходиться. Кнопка «Пуск» нас запускає головне меню комп'ютера. З нього можна зайти в будь-яке місце і подивитися всі програми, які в нас встановлено на комп'ютері. Це кнопка «Пуск». Так, дев'яте питання. Вказівник місця введення тексту у вигляді рисочки. Це виглядає як вертикальний мигаючий курсор. От, наприклад, якщо я навіть запущу пуск, бачимо от зліва, я тут можу відшукати програмку. І ми бачимо, що оцей вказівничок мигає. Цей вказівничок для введення тексту називається курсор.
Ну і наостанок, десяте, мабуть, питання буде найлегше. Пристрій-маніпулятор для комп'ютера. Він допомагає нам переміщати вказівничок. Це буде наша комп'ютерна миша. Так, ну, невеличкий кросвордик розгадали, можемо рухатися далі. Отже, готуємо комп'ютер до роботи. Для того, щоб комп'ютер працював довго надійно, потрібно його правильно включати, правильно виключати. Для вмикання комп'ютера призначена кнопочка Power. Тобто це в нас українською буде живлення. По-перше, перевіряємо, що комп'ютер підключено до електромережі. Тобто стаціонарні наші комп'ютери завжди потребують включення в розеточку. Якщо ми кажемо про ноутбуки, планшети, телефони, в них є своя власна батарейка, тому там не обов'язково наявність постійного підключення до електромережі. Якщо ми кажемо про стаціонарні комп'ютери, у нас ми запускаємо кнопочка Power, вона зазвичай виглядає як кружечок з паличкою на системному блоці. І окремо, якщо ви попередньо виключали моніторчик, то потрібно буде ще включити монітор. Це буде точно така ж кнопочка Power на моніторі. Після чого комп'ютер запускається. Щоб увімкнути комп'ютер, алгоритм. Зверни увагу на індикатор на моніторі. Переконайся, що монітор увімкнено. Якщо необхідно, увімкни його. Тобто, якщо в нас моніторчик увімкнений, зазвичай ми в правому нижньому куточку в стаціонарних комп'ютерах у нас горить маленька зелененька або там червоненька лампочка. Далі алгоритм далі йде. Натисни кнопку живлення на системному блоці, це ми говоримо про стаціонарні комп'ютери, та слідкуй за індикаторами. Дочекайся, доки на екрані з'явиться привітання і самі значки, вказівник миші, і робочий стіл з вашими програмами, з вашими файлами і так далі. Так, рухаємось далі. Запам'ятайте, що до моменту закінчення завантаження комп'ютера не слід натискати якісь кнопочки або клавіші. Знову ж таки, тут як можна перевірити? Тобто у нас комп'ютер запускається, там є автоматичний набір програм, які в нас запускаються разом із включенням комп'ютера. Тому не поспішайте, допоки ви не побачите оцей надпис, ну, зазвичай там пише «Добро пожаловать» чи «Доброго дня» і так далі. Тобто, ну, в залежності від версії системи по-різному можуть писати. Доки в нас не завантажилися всі програмки, якщо у вас, наприклад, автоматично запускається Zoom або Viber, те ж саме чекаємо завантаження. Жодних кнопочок не натискаємо ні на клавіатурі, ні на миші. Тобто потрібно зачекатися повного завантаження. Тобто дайте комп'ютеру там 2-3 хвилини, в залежності від його потужності, на завантаження і на безпосереднє включення.
Після завантаження комп'ютера так, на робочому столі з'являється безпосередньо кнопка «Пуск», різні ваші об'єкти, програми, декого може ігри, ну і файли, мабуть, для навчання. Після завантаження комп'ютер працює під керівництвом спеціальної програми. В нас є різні версії програмного забезпечення. Це програмне забезпечення називається операційна система. Є вільне програмне забезпечення. Це в нас Linux-системи, Android-системи або Apple OS, якщо не помиляюся, для айфончиків в нас стоять на мобільних пристроїв. Це може бути мобільний телефон, планшетик. Windows, це, скоріше за все, в більшості наших комп'ютерах і ноутбуках стоїть. І є, знову ж таки, Mac OS для ноутбуків від компанії Apple. Знову ж таки, чимось вони між собою, ну, навіть не чимось, дуже в багатьох аспектах вони можуть відрізнятися. Так, о, дивіться, я думаю, що вам знайомий такий наш пінгвінчик. Ми його використовували в молодшій школі. Він нас керував програмою TuxPaint. Взагалі, сам оцей пінгвінчик Tux – це офіційний талісман системи Linux. Створений ще, дивіться, в далекому 1996 році програмістом і дизайнером Ларі Уінгом. Оцей туксик – це символ вільного програмного забезпечення, тобто безкоштовного, щоб ми могли безкоштовно скачувати та навчатися. Називаємо це так. Далі рухаємося тепер до моменту виключення комп'ютера. Щоб правильно завершити роботу з комп'ютером, ми перше, алгоритм знову йде, перше закриваємо вікно всіх програм. Тобто закриваємо повністю ті програмки, з якими ми працювали. Zoom, Viber, Google Chrome і так далі. Тобто те, що ми використовували під час нашого навчання. Встановив вказівник миші на кнопочку «Пуск» в лівому нижньому куточку, натисни її. Далі в меню, що з'явиться, вибираємо команди «Завершити роботу», тобто там окремо живлення. Зверніть увагу, бачите, значок живлення – це знову ж таки той же кружечок з паличкою, як з кнопкою Power на системному блоці. Завершити роботу. Я зараз це відео записую з ноутбука, в якому стоїть Windows 7. У мене, якщо я натискаю кнопочку «Пуск», не потрібно обирати живлення, у нас одразу є пункт «Завершити роботу». Тобто закрити всі програмки і виключити, ну, знову ж таки, в даному випадку мій ноутбук. Бачимо, що і тут у нас є опції змінити користувача, вихід системи, блокування, перезавантаження і сон для ноутбука.
Ну, оце в нас такий алгоритм правильного завершення роботи з комп'ютерною технікою. Якщо ми говоримо про телефони або планшетики, в них трошки інакше. В них кнопочка живлення, вона зазвичай розташовується з правого або зверху, з верхнього боку на телефонах, на планшетиках. Кнопочка «Увімкнути», натиснути кнопку живлення, вимкнути, знову ж таки натискаємо кнопку живлення протягом 5-7 секунд. Тобто там працює без меню кнопочки «Пуск». Тобто затискаємо, щоб включити, якщо в нас телефон або планшет виключений, тому що в нас зазвичай ми нашу портативну техніку тримаємо завжди включену. Тобто вона, якщо потрібно, ми ставимо телефончики, планшети на зарядку, тому тут достатньо, щоб перейти в наш телефон або планшет, просто його розблокувати. Але може таке трапилося, що ми повністю розрядили наш пристрій, то коли ми його повністю зарядили, відключили від зарядки, включаємо, натискаємо кнопку живлення, тримаємо, запускається наш пристрій. Ну і аналогічно, щоб вимкнути, там зазвичай не просто затримати на 5-7 секунд, там її можна на секунду-дві затиснути, і в нас з'являється менюшка, що зробити з телефоном – перезавантажити або вимкнути. Так, при роботі, дивіться, з сенсорними пристроями у нас є особливі жести. Тобто, коли ми працюємо з комп'ютером, у нас клавіатурка, миша, ми їх користуємося. Якщо ми кажемо про наші планшетки, у нас є які опції? Ми можемо натиснути, можемо подвійне зробити натискання, можемо робити свайпи, тобто змахи вліво-вправо, вгору вниз і по діагоналі праворуч вгору, ліворуч вниз, ліворуч вгору, праворуч вниз. Можемо збільшувати, зменшувати. Це, наприклад, може стосуватися якоїсь картинки. Тобто ми сваємо пальцями по діагоналі або до центру, або до країв. Ну і можемо покрутити. Знову ж таки, якщо така опція в нас доступна. Ну і більшість у нас зараз телефонів, планшетів можуть розпізнавати від 5 натискань. Ну, від 2 точно, ну а більшість від 5 і навіть більше одночасних натискань. Тобто там є додаткові функції. Ну і, наприклад, щоб там використовувати функцію правої кнопочки миші, тобто як в нас, наприклад, ось тут викликається контекстне меню, ми зазвичай затискаємо на екранчику. Ну, це так, основні моменти. Так, ну і невеличка цікавинка. Чи знаємо ми, що існує така комп'ютерна програма, яка може вимикати комп'ютер в потрібний час? Ця програма називається «Йди спати». Ну, там насправді багато різних є програмок. Якщо ти забув вимкнути комп'ютер, вона сама вимкне його у визначений час. Ну, тобто це таймер сну. В певний момент можна або запрограмувати певний час відключення, або через який час, тобто через скільки хвилин чи годин, у нас комп'ютер автоматично буде відключений. Ну, іноді таку можна зручно використовувати, коли дійсно ви забуваєте вимикати свою техніку.
Так. Самостійно, будь ласка, опрацювати питання про правила роботи з комп'ютером. Це в нас перші слайди, коли в нас про охайність, про наше місце, як воно виглядає, як ми сидимо за комп'ютером, яка в нас спина, наскільки далеко очі від екрану монітора, як правильно включити-виключити комп'ютер. І, дивіться, цікавість маленька. Дослідіть, візьміть секундомерчик чи таймер і заміряйте, скільки часу знадобиться комп'ютерам, щоб він включився або щоб він виключився. Тобто для себе можна буде заміряти ось такий, провести невеличкий, назвемо це експеримент. Так. Дякуємо вам за увагу. Тепер щодо нашої практики. Окрім того експерименту, що ми вимірюємо час, який знадобиться для того, щоб включити-виключити комп'ютер, пропонуємо зробити невеличкий кросвордик. Ця інтерактивна вправа кросворд буде в нас доступна і на наших класрумчиках, і окремо вчителям, в нашому класному керівнику, вчительці ми відправляємо як окреме посилання. Як вона виглядає? Потрібно розв'язати кросвордик. Це наші пристрої комп'ютера. Ми клацаємо по запитанню, і в нас прописується питання. Використовується для того, щоб ввести інформацію в комп'ютер. Ну, мабуть, пристрій, на якому є клавіші. Така маленька підказка. Тут питання: пристрій для друку. Як називається пристрій, який друкує нам щось на папері? Тобто розгадати кросвордик, прописати тут небагато, тут у нас всього-навсього 6 питань. І не забувайте в кінці, коли ви розв'яжете всі 6 питань, тобто ще разок, щоб поставити запитання, ми клацаємо по цифрі. Щоб ввести відповідь на запитання, вводимо з клавіатурки, натискаємо Enter або цей значок кнопочки Enter. В кінці, коли будуть розгадані всі слова, ми натискаємо справа знизу блакитну кнопочку з птичкою «Перевірити». І нам програма видасть результат, чи все в нас зроблено. Оскільки в мене нічого не зроблено, тобто я ніякі відповіді на запитання не дав, в мене нічого не виводить. Коли ви розгадаєте всі відповіді дасте, у вас буде повідомлення про результат. Бажаємо вам успіхів, гарного дня, бережіть себе і близьких. До побачення!